Вітаю, шановні студенти! У даному відео розглянемо, як здійснити оплату заборгованості за навчання за допомогою відповідного плагіну системи дистанційного навчання УкрДУЗТ. Якщо з якихось причин виникла заборгованість за навчання, то при вході в систему дистанційного навчання УкрДУЗТ ви будете отримувати інформаційне повідомлення із зазначенням суми заборгованості. Розглянемо це на прикладі студента, який має заборгованість за навчання. Переходимо до системи дистанційного навчання УкрДУЗТ за адресою do.kartedu.ua. В правому верхньому куті натискаємо посилання «Вхід», вводимо ім'я входу та пароль. І при вході до свого аккаунту ми отримаємо повідомлення, що маємо заборгованість згідно контракту. Сума заборгованості складає 15 гривень. За умови несплати заборгованості є загроза відрахування з університету за невиконання умов контракту. Якщо закрити це повідомлення, воно буде повторно з'являтися при переході до інших сторінок системи дистанційного навчання УкрДУЗТ. Для того, щоб оплатити заборгованість, яка виникла, необхідно натиснути кнопку «Оплатити». На сторінці «Оплата за навчання» пропонується декілька варіантів сум для сплати, або можна ввести довільну суму. В даному випадку ми обираємо суму боргу перед університетом, яка складає 15 гривень. Також звертаю вашу увагу, що до суми вашого платежу додається комісія платіжної системи, а також комісія плагіну Pay Always Pro у розмірі 10 гривень плюс 1,5% від суми вашого платежу. Натискаючи кнопку «Далі», ви погоджуєтесь з цими умовами. Також необхідно встановити галочку «Я согласен с правилами использования и комиссиями» і натиснути кнопку «Оплатить».
Вас перенаправить на сторінку portmone.com, де вже з'явиться сума, яка враховує суму платежу плюс комісію. На цій сторінці необхідно ввести номер своєї платіжної карти, місяць та рік дії карти, а також код безпеки. Також необхідно обов'язково ввести ваш імейл і натиснути кнопку «Оплатить». Ви можете бути перенаправлені на сторінку підтвердження від вашого банку, де вам необхідно буде ввести код підтвердження. Вводите код підтвердження, підтверджуєте оплату. І в разі успішної оплати ви отримуєте повідомлення, що платіж успішно проведено. І можна натиснути кнопку «Повернутися в систему дистанційного навчання». Також на вашу електронну адресу надійде квитанція від платіжної системи з підтвердженням успішної оплати. Отже, за допомогою плагіну оплати за декілька кроків можна швидко і безпечно здійснити оплату заборгованості за навчання. Бажаю успіхів у навчанні!